Дорогі браті і сестри, ми просимо у вас вибачення за те, що ми нагружаємо цей Великий піст земними справами. Ми хотіли скористуватися правами Конституції, правами судової справи, захистити себе, захистити вас і захистити наші святині. 23 березня ми подали судовий позов, і вже третій суддя бере самовідвід. Це свідчить про те, що зі сторони, я не знаю яких структур, є тиск на право захистити себе, на право закону. Ми не отримали до сьогоднішнього дня відповіді на мій лист від імені братії. Ми просили, щоб нам дозволили іще протягом півтора місяця прожити дні посту і пасхальні дні в святій обителі. В односторонньому праві вони не мають права розірвати з нами договор, тому що потрібне судове рішення. Ну, так як ви бачите, суддям забороняється приймати до уваги наші прохання, судді відходять. Тому ще раз я вправі засвідчити вам, а вчора <clears throat> ми зустрічалися і мене опрошували, щоб піти на якийсь зговор, я би так сказав, проти церкви. Я відповів, що цього не буде, ніяк компромісу. Тоді один із тих людей, які ми говорили, сказав до директора музею: тоді не варто міністру культури давати згоду для проживання і ще в півторамісячний час тут нашого перебування. Сьогодні директор музею сказав, що, можливо, дозволять нам вивозити наші речі протягом цього періоду, але ми не можемо і не маємо права жити. Рейдерство повне. Тому що коли ми вийдемо з лаври і залишимо своє майно, так як це було зроблено в Трапезному Успенському соборі, я знаю, його ніхто не вдасть. За копійку або за гривню, як вони кажуть, буде поставлено на баланс і скажуть, що ми передали, або скажуть, що то є майно держави, або народ держави. От так відносяться до людей, які хочуть ісповідувати Святу Соборну, Апостольську, канонічну церкву, православну церкву, і як відносяться до людей. Тому я іще раз і ще раз звертаюся до можновладців Припинити тиск на суддів, припинити тиск на Святу Церкву, на Лавру. І хочу сказати, компромісів у нас насчет віри не буде ніяких. Ми будемо стояти до останнього. Закон на нашій стороні. Так як мені було сказано, що рішення суду буде, ми побачимо. Якщо іск не виконується для нас, нема суддів, побачимо, як вони будуть судити. Був такий священномученик Петро Полянський, якого судили тройка. І вони стали глузувати над ним, що сьогодні наш суд тройки буде виконаний. Ми праві. На що священномученик відповів: дійсно, закон буде з вашої сторони, ви праві. Але пам'ятайте, іще буде один суд Божий. І там буде суд на моїй стороні. Його в той день розстріляли. Але ж яка участь тих людей, будь ласка, гляньте в історію. Тому я ще раз кажу, з нами Бог. Ми надіємося, що з нами буде і закон України, тому що ми українці. Ми не втікли, ми не співпрацюємо з ворогом. Ми захищаємо свою віру, свою землю, свою владу і молимося. З Лаври музей, Міністерство культури не мають ніякого права виселяти нас без рішення суду. І коли буде рішення суду, воно повинно пройти, напевно, якийсь час, тоді повинна бути виконавча влада, а не директор музею і не міністр культури нас повинні виселяти. Тож нехай Господь допоможе вам зробити правильний вибір. Я не загрожую нікому, але згадайте історію, яка вам нагадає ваші поступки. Храни вас усіх Господь.